Друзі, всім величезний привіт! Мене звати Аліна. Сьогодні ми будемо з вами переходити на новий рівень. Для цього нам треба назбирати трішечки опиту, а якщо точніше, то лише дві тисячі сто п'ятдесят три. Я думаю, що ми легко та швидко впораємось. Вчора я катала дуже багато машинок, тож зараз ми заберемо нагородку, а також відправимо наступну машинку. Так, дивимось, де найбільше досвіду, відправляємо. Також я наготувала продукти, забираємо. Забираємо, забираємо. У мене не дуже багато продуктів, але все ж таки щось є. До речі, я бачу, що в нас з'явилася подія до Хеллоуіна. Дивимось. Так, закриваю. Насправді, в мене зовсім немає декору до цієї події. Тож буду намагатися зібрати. Відьмочка дуже гарна, мені подобається. Квіточка також виглядає кумедно, я б сказала. Ой, ну цей декор, який в кінці, мені найбільше подобається, тож буду намагатися його забрати. Так, забираємо досвід із машинки і завантажуємо далі. Продукти ми всі зібрали, тепер давайте перейдемо до наших кущів та дерев. Збираємо лимончики. Після нашого збору врожаю в мене буде дуже багато сухих дерев та кущів, но я їх буду берегти для скачок. Адже гравці з мого сусідства ну просто обожнюють брати завдання на допомогу. Так, оливки збираємо. Головне нічого не пропускати. Все, ми перейшли на новий рівень, якщо чесно, я навіть не помітила. Зараз я вам зроблю огляд, що ж ми отримали. Це три цибульки, яка росте п'ять годин. Досить таки довго, ну нічого, буду саджати на ніч. Далі лимонний торт, який робиться дві години та сім хвилин. Смажена цибулька п'ятдесят одну хвилинку, досить таки швидко. Арахісовий мілкшейк та вісім алмазиків забираємо. І зараз швидесенько ж подивимось, з чого робляться наші продукти. Першу страву, яку ми подивимось, це буде смажена цибуля. Для цього нам треба дві цибульки та одне масло. Нічого складного немає. До речі, давайте відразу посадимо нашу цибулю. Посадили, супер, ідемо далі. Далі в нас арахісовий мілкшейк, нам треба лише один горіх, одна сметанка, одне молоко та три какао-боби. В принципі, думаю, я буду таке робити частенько. Подивіться на цього красеня, це лимонний торт, робиться з двох лимонних кремів, одної сметанки, двох яєць та трьох пшениць. В принципі, нічого складного, але з лимонним кремом в мене проблемки. Ну нічого, доведеться робити частіше. Давайте далі будемо завантажувати наші машинки, будемо отримувати досвід, також погодуємо наших тварин. Так, бекону в мене немає. Годую.
Пташок. Бекон давайте зберемо і погодуємо. Також молочко для котиків. Швиденько годую. Морковку треба буде купити. Котиків. Так, тут нічого не зможемо. І далі котики також. Ну, а зараз швиденько зберемо всі нагородки. Як ви знаєте, коли ми годуємо наших тварин, то за це ми зможемо отримати матеріали для розширення амбару, території або силосової башні. Збираємо нагороди. Ну, все інше я зберу вже за кадром, щоб не чекати довго. Так, відправляю останнє замовлення. А ні, не останнє, ще зможемо одне. Давайте трішки почистимо нашу дошку замовлень. Все видаляю, що мені не подобається. Так, забираємо досвід. Чудово. тридцять чотири досвіду тисячі. Відправляю останнє замовлення. Ну, сім цибульок ми будемо довго чекати, тож також видаляю. Хоча, в принципі, було нескладно. Так, давайте завершимо наше збирання ягід та фруктів. Ну що ж, ми впоралися. Якщо чесно, мені тепер не дуже подобається, як виглядає моя ферма з сухими деревами та кущами, но нічого, буду чекати наступних скачок. Також, поки я не забула, зберемо орішки, бо чесно, я все-таки не можу звикнути, що в мене є білочки. От завжди про них забуваю і все. Також зберемо соти і поставимо робити віск. Віск і один мед.
Тепер, щоб не відходити від нашої традиції, подивимося, що нас чекає на наступному рівні. Дивимось. Ну, перше, що я хочу вам сказати, щоб дійти до наступного рівня, нам треба назбирати триста п'ятдесят п'ять тисяч досвіду. З кожним рівнем кількість досвіду збільшується і збільшується. А тепер дивимося на наші продукти. Ми зможемо отримати дві грядочки, також бачу новий завод і відразу відчуваю, що треба накопичувати ну дуже велику кількість монеток. Це завод Вок Кухня. Далі ми отримаємо томатний соус, грінка з медом, а також смажений рис. Ну і вісім алмазиків – це вже по стандарту. Друзі, я буду сподіватися, що вам сподобалось це відео. Якщо це так, то обов'язково ставте вподобайки, щоб підтримати мене та мій канал. Також хочу наголосити, що до дня Хеллоуіна в мене буде дуже багато відео на цю тематику. Буду намагатись їх робити цікавими та корисними. Ну а сьогодні я буду з вами прощатися. Всім дякую за перегляд, дякую, що залишаєтесь зі мною. Зустрінемось вже зовсім скоро.